У Луцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону за воїнами Сергієм Мочарським та Віктором Бущаком.
Загинув Віктор, мотивований, який з двома синами боронив і захищав Україну, тому що він любив Україну, він любив своїх дітей. І він готовий був віддати своє життя. Подібно і Сергій, воїн, мотивований. Він зробив все для того, щоб, не вагаючись, іти проти ворога.
Ми з першого дня були в одному взводі. Брат зник безвісти під Авдіївкою. Після того Віктор виконував обов'язки командира взводу, пройшов всі гарячі точки. Ніколи не відмовлявся від жодного бойового завдання. На жаль, ворожий скид під час бою він просто не чув, коли підлетів Мавік.
Сергій Мочарський 1973 року народження загинув 3 серпня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нью-Йорк Донецької області. Зі слів побратима Андрія Козюри, інший військовослужбовець, з яким сьогодні прощалися, Віктор Бущак, загинув 5 серпня під час виконання бойового завдання в районі Залізного, що у Донецькій області. Додав, що у 48-річного чоловіка залишилося троє дітей та онука.
Хорошою мужньою людиною.
Чи довго ви були з ним знайомі особисто?
Рік.
Знала тільки дружина Сергія, коли буквально то вони весною розписались, я її зустріла, вона така була рада, що вона нарешті знайшла свою долю. Але, на жаль, ця доля недовго була.
Я його ще з дитинства просто знаю, бо ми так сусіди на одній вулиці. Ніколи не могла повірити, що діти будуть захищати батьків.
У нього задача стояла воювати, і саме він з молодими хлопцями заступив на позиції, і от так стало, що загинув саме з молодими хлопцями, як наставник.
До чину похорону доєдналися військові та луцька громада під супровід національного славню. Поховали Сергія Мочарського та Віктора Бущака у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.